Добрий день, чи вечір, чи ніч. Представляю маршрут екзаменаційний під номером 2 в місті Ужгороді. Отже, виїжджаємо з території сервісного центру на вулицю Максима Польового. Вимога дати дорогу пішоходам в місці виїзду і транспортним засобам, що рухаються по даній вулиці. Вулиця з двостороннім рухом по одній смузі в кожному напрямку. Справа, зліва прилягають різноманітні виїзди з прилеглих територій. У нас перевага. Наближаємося до перехрестя, де будемо здійснювати поворот ліворуч на вулицю Карпатської України. Вимога дати дорогу. Отже, в разі потреби зупиняємося перед краєм перехрещуваної дороги для виконання даної вимоги, так, щоб не зупинитись на пішохідному переході перед даним перехрестям. Виїзд складний, оскільки перехрещувана дорога має по дві смуги в кожному напрямку, а світофорне регулювання відсутнє. Розпочинати рух зразу після синього не буду, оскільки не знаю, чи в мене буде місце зупинитись за пішохідним переходом. Але розпочинаю рух, місце є. Оглядаю перехрещувану дорогу ліворуч. Є наближення транспортних засобів, отже, зупиняємося перед краєм. Оглядаю справа. Є пішохід, який буде переходити проїзну частину і мати перевагу над водіями справа, а значить, у мене буде до 5 секунд часу, щоб використати в'їзд на перехрестя під його прикриттям. Ще раз вліво. Вантажний з'їжджає праворуч, отже, я з ним можу одночасно, не створюючи йому перешкоди, а за ним відсутні транспортні засоби, які наближаються. Піднімаючи педаль зчеплення до початку руху, одночасно перевожу погляд ще раз вправо. Пішохід завершує, але і транспортні засоби справа відсутні, отже, роблю в'їзд. Переводячи погляд знов ліворуч. Поворот має відбутись на крайню праву смугу. Дорожня розмітка фактично стала невидимою, але не забуваємо, що тут дві попутні смуги в нашому напрямку, і ми повинні триматися право, якщо вона вільна. Згідно 11 розділу 2 пункту, на що дуже звертають увагу екзаменатори. Крім цього, права смуга має багато різноманітних нерівностей, вибоїни, каналізаційні люки. І тому швидкість по ній зовсім невисока, я думаю, до 25 км достатньо для екзамена. Або ж робити нескінченні перестроювання для об'їзду через ліву смугу. Я думаю, як правило, ті, хто здають іспит, вибирають перший варіант, тобто рухаються по правій смузі з невеликою швидкістю, щоб підвіска автомобіля мала змогу поглинути дані нерівності, маневрують виключно в межах умовних кордонів правої смуги для об'їзду даних нерівностей. <clears throat> Наближаємося до нерегульованого пішохідного переходу. Перевага, звісно ж, у пішоходів на ньому. За ним одразу розміщений зупинковий майданчик для маршрутних транспортних засобів. Ось, до речі, підтвердження моїх слів. Але я і так рухаюсь по ямам для вас, а ще зі швидкістю 3 км це вже для мене занадто. І тому зробимо випередження, оскільки маршрут у нас ще довгий, але для вас знову повернусь в ями. Нагадаю, що ми рухаємося по вулиці Карпатської України. Фактично весь маршрут проходить виключно по двом вулицям. Це виїзд з вулиці Максима Польового на вулицю Карпатської України, а по її закінченні знов розворот і по ній повернення до вулиці Максима Польового. Всі прилягання до неї справа, зліва – це або виїзди з прилеглих територій, або другорядні дороги. Отже, ця вулиця завжди є головною по відношенню до інших вулиць. Але ми наближаємося до автозаправної станції, але за нею буде маркет Silverland, паркувальний майданчик якого дуже часто використовують на іспитах. Зверніть увагу, цю смугу праву взагалі ніхто не використовує ніколи ні для руху, ні для паркувань. Це добре, в принципі, для тих, хто здає іспит. Отже, наближаємося до з'їзду на паркувальний майданчик. Зменшуємо поступово швидкість. Як правило, з'їзд виконують на першій передачі, щоб в разі потреби зупинитись, щоб дати дорогу пішоходам в місці в'їзду. Даний майданчик містить 4 паралельні один до одного ряди, відокремлені конструктивно один від одного. Я заїду в найближчий. Увага, ймовірна небезпека, рух заднім ходом. Вам краще зупинитись, щоб він мав змогу виїхати, але на його місце не ставати, оскільки зупинка тут виключно для електромобілів.
Даємо дорогу зустрічним в разі їх наявності. Це перший ряд з паркувальними місцями, розташованими як праворуч, так і ліворуч. До речі, нагадаю, таких рядів є ще три, і тому ви могли не в цей повернути ліворуч, а в наступний, чи ще в третій, чи в четвертий. Мало того, кінці цих рядів також з'єднані між собою, і тому в разі, якщо даний ряд зайнятий весь, не потрібно буде в ньому розвертатися і повертатися назад. Просто пройти вперед, а далі він буде з'єднаний з іншими рядами. Також ще варто зазначити, що всі проїзні частини доріг на цьому паркувальному майданчику — це дороги з двостороннім рухом, тому завжди тримайтесь правої частини. Отже, вибираємо місце для паркування. Я виберу зліва, оскільки знаходжусь на правій частині даної дороги, а значить більша відстань до бордюра в кінці паркомісця дає можливість більшої корекції траєкторії руху. Взагалі, варіацій паркування тут безліч. Справа, зліва, переднім, заднім. Може, колись і проведу окреме відео по паркуванню, але зараз нас цікавить маршрут. Отже, паркую зліва переднім ходом. Вибираю найбільш вільне місце. І вирівнюю. Після завершення паркування не забудьте вімкнути стоянкову гальмову систему. Виїзд найлегше провести ліворуч заднім ходом. Тобто повернутися в те місце, з якого починав паркування. Це все рівно, що відмотати кадр в зворотньому порядку, тобто крутити плівку назад. Все те ж саме, руль ліворуч, лівий показчик повороту. Єдине, що першу змінити на задню. Практично повертаємося в те місце, з якого починали паркування. Далі початок руху від правого краю, тому знову вмикаємо лівий показчик повороту. Ось справа другий ряд. До речі, якщо з нього хтось виїжджає, то діє правило правої руки, так зване, тобто даємо дорогу транспортному засобу праворуч, а саме тому, хто з нього виїжджає. Так і подальші ряди.
Далі третій ряд, ну і далі останній, четвертий.
До речі, водій чорного автомобіля, який з'їхав з вулиці Карпатської України,
не може використовувати цей з'їзд для в'їзду на майданчик. Він може рухатися виключно тільки до цього знака. Отже, рухаємося до кінця четвертого ряду, з якого будемо з'їжджати ліворуч, діє правило правої руки. Отже, виїжджаємо з ряда ліворуч, а далі зразу ж також ліворуч виїжджаємо з самого майданчика для паркування. Тримаємося правіше, оскільки далі будемо виконувати поворот праворуч на вулицю Карпатської України. Звичайно, даємо дорогу пішоходам в місці виїзду і транспортним засобам, що рухаються по вулиці, оскільки виїжджаємо з прилеглої території. Звертаємо увагу на те, що правий ряд вільний. Отже, якщо водії, які наближаються ліворуч по вулиці, рухаються виключно лівим рядом, ми можемо в'їхати в правий, не створивши їм перешкоди. Даємо дорогу пішоходу. Впевнюємося, що зліва також їх нема, і тільки так проїжджаємо пішохідний перехід. Тримаємось правої смуги. Наближаємось до прилягання другорядної дороги справа. Маємо перевагу, звісно ж. Наближаємося до наступного перехрестя зі світофорним регулюванням. Тримаємось правої смуги, оскільки з неї буде дозволено рух в прямому напрямку, як проходить наш маршрут номер 2, нагадаю. Звертаємо увагу, що на рівні червоного сигнала світофора присутня зелена стрілочка на білій табличці, яка дозволяє рух прямо і при червоному сигналі світофора. Але давши дорогу пішоходам і транспортним засобам, які рухаються з інших напрямків, на відповідний зелений сигнал світофора. Тож розберемо, які напрямки будуть рухатися, пішохідні і транспортні, коли ви рухаєтесь на стрілку при червоному сигналі світлофора.
В цьому випадку дорогу даємо пішоходам і транспортним засобам, які рухаються ліворуч по дорозі зліва. Але оскільки у нас зелений сигнал світофора, то даний рух безперешкодний, перевага за нами. Ну майже безперешкодний. На наступному перехресті нам потрібно рухатись прямо, але для цього нам потрібно перестроїтись на ліву смугу, оскільки тільки з неї дозволено рух прямо через перехрестя. Отже, виконуємо перестроювання, впевнившись у відсутності перешкоди для водіїв, які рухаються по лівій смузі. Зверніть увагу на аварійну ситуацію, яка утворилася попереду на перехресті. Вибачте, але я просто зобов'язаний її розглянути, для мене це принципово. Отже, якщо коротко, водій даного автомобіля наближається по головній дорозі і має перевагу над водієм, який наближається по другорядній дорозі і, відповідно, повинен виконати вимогу дати дорогу. Але видимість один одного відсутня транспортним засобом, який по правій смузі повертає праворуч. Обидва водії цього не врахували і, відповідно, не вибрали безпечну швидкість. Я завжди вказую, що перехрестя – це ділянка сама по собі є небезпечна, незалежно від сигналів світофору чи пріоритетності дороги. І тому при в'їзді на перехрестя, навіть якщо водій наближається на дозвільний сигнал світофора чи по головній дорозі, бажано тримати ступню правої ноги над педаллю гальм, для того, щоб в момент стеження за дорожньою обстановки бути готовим до її зміни і негайно на це відреагувати зменшенням швидкості. Ну, якщо потрібно, то й до повної зупинки. Повернемось до маршруту. Оскільки світофор не працює, то керуємося знаком «Головна дорога». Але не забуваємо, що пішохідний перехід також стає нерегульованим. Проїжджаємо перехрестя в прямому напрямку. А далі вулиця Карпатської України входить мікрорайон Дравці, який до 1976 року взагалі був окремим селом. Звісно, це відображається на дорожніх умовах, а саме вони покращуються. Смуги широкі, по одній смузі в кожному напрямку, проїзна частина доволі рівна, розмітка присутня. Пішохідні переходи проглядаються на достатній відстані за ходом руху. До речі, їх до кінця вулиці тільки три.
Хіба останній має трошки зменшену видимість внаслідок заокруглення вулиці. Також присутні місця для зупинки маршрутних, два місця організовано до кінця вулиці. Заокруглення вулиці мають великі радіуси, тобто заокруглення вулиці не круті. Ну і багато ще чого, що впливає на вибір безпечної швидкості. До речі, вона тут може прирівнюватись до максимально допустимої, нагадаю, не більше 50 км на годину. Звісно, якщо не враховувати, звісно ж, дорожню обстановку, а тільки самі дорожні умови. Також я не враховую кліматичних факторів, типу дощ, сніг, тумани і т.д. Одним словом, центральна вулиця колишнього села. Скажу так, тут головне не задрімати і не проспати різку зміну дорожньої обстановки в таких сприятливих дорожніх умовах. А також не перевищити максимально допустиму швидкість, нагадаю, не більше 50 км в населених пунктах. Добре, наближаємося до нерегульованого пішохідного переходу, а за ним зразу ж розміщене місце зупинки маршрутного. Ну нікого, я ж кажу. Ну і далі буде останній пішохідний перехід до кінця цієї вулиці. Знов нікого. Увага! Максимальна концентрація. Далі зліва до нашої вулиці прилягає дорога М08,
тобто міжнародна дорога під номером 8, яка з'єднує міжнародну дорогу під номером 6, тобто М06, Київ-Чоп-Будапешт,
з контрольно-пропускним пунктом Ужгород і проходить в обхід міста Ужгорода.
Також в даному приляганні вона є головною, а наша вулиця Карпатської України стає другорядною. Отже, зменшуємо швидкість до такої, щоб в разі потреби зупинитися. Перед розміткою 1.13. Погляд вліво. І приймаємо рішення, чи зупинитися перед розміткою 1.13, чи далі продовжити рух без зупинки.
Тримаємося виключно лівої смуги. Наближаємось до перехрестя з рухом по колу. Даємо дорогу водіям, які рухаються по колу. Погляд вліво. В разі потреби зупинки перед розміткою 1.13 виконати. Оскільки водій білого залишає місце перехрещення раніше, ніж я доїжджаю до розмітки 1.13, а за ним відсутні транспортні засоби на достатній відстані, я це виконую без зупинки. Тримаємося крайньої лівої смуги при русі на перехресті, а перед з'їздом уже перестроїмося в крайню праву. Погляд в зеркала заднього виду, щоб переконатися у відсутності перешкод для водіїв. Ну і безпосередньо сам з'їзд з перехрестя з рухом по колу. З'їзд має відбутись виключно в крайню ліву смугу. З неї рухаємося ліворуч по вулиці Карпатської України. І знову наближаємося до перехрещення з дорогою М08, але вже маємо перевагу над нею. А далі знов повертаємося селом, ой, вибачте, мікрорайоном Дравці. Ну а далі, я думаю, без коментарів. І так все зрозуміло. Інтенсивність руху вкрай низька, практично відсутні взагалі пішоходи. Вулиця по відношенню до інших доріг з переважним правом проїзду.
До речі, ця вулиця Карпатської України не тільки в цьому мікрорайоні, а і поза ним завжди є головною по відношенню до інших доріг. Звісно ж, якщо ж регулювання дорожнього руху не визначається світофорами чи регулювальником. Увага! Пішохід
з дитиною в колясці.
Ймовірне виникнення небезпеки для руху.
Зміщуємося в крайнє ліве положення максимально нашої смуги, нога над педаллю гальм. Тому що в разі раптового зміщення ліворуч на проїзну частину уникнути зіткнення різким маневруванням ліворуч не вдасться, оскільки є зустрічний.
Допомогти запобігти зіткненню допоможе виключно педаль гальм.
Виїжджаємо з мікрорайону Дравці. Наближаємося до перехрестя, на якому рух здійснюємо в прямому напрямку, тримаємося виключно правої смуги. Світлофор не працює, а значить керуємося знаком «Головна дорога». При в'їзді на перехрестя переносимо ногу над педаллю гальм. Увага! На перехресті перешкода для руху. Отже, оцінюємо дорожню обстановку, що склалася.
Згідно 12 розділу 3 пункту,
водій в разі виявлення перешкоди повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості, в дужках аж до повної зупинки в разі потреби, або безпечного об'їзду. Отже, варіант перший – об'їзд. Включити лівий показчик повороту. Подивитись в зеркала заднього виду, щоб не створити перешкоди транспортним засобам на смугу, яких я буду маневрувати, тобто тих, хто ззаді в'їжджає на перехрестя по лівій смузі. Також треба врахувати, що перехрестя не регульоване, а значить і пішохідний перехід на виїзді з перехрестя не регульований, тобто з переважним правом пішохода. А водій закриває видимість пішоходів справа, які в момент об'їзду можуть раптово вийти на проїзну частину. Також врахуйте, що для виконання всіх цих дій часу не більше декількох секунд, оскільки автомобіль мій перебуває в русі. Ну і варіант 2. Зупинитися, Водій синього повинен згідно правил усунути перешкоду. Тобто нехай рухається вперед, а якщо нема можливості, то нехай трохи від'їде назад. Якщо ж він цього не зробить, то я вже вжию заходів для об'їзду перешкоди. Але ці дії я вже буду робити, коли автомобіль не перебуває в динаміці, тобто він стоїть. Отже, приймаю рішення. Варіант 1 чи все ж таки 2. Ви, напевно, вже здогадались, який варіант я прийняв. Звичайно ж, який безпечніший і зручніший. Але перед цим я би хотів звернути увагу на зустрічного,
який також наближається по головній дорозі і має перевагу над синім. Як він грамотно розцінив дану ситуацію і прийняв з двох варіантів правильний.
Наближаємося до перехрестя зі світофорним регулюванням, перестроїмося в лівий ряд. Оскільки рух через перехрестя буде відбуватись в прямому напрямку. Керуємо сигналами світлофора. Рухаємося виключно лівою смугою, оскільки права далі взагалі непридатна для руху. Ось, до речі, проїжджаємо зліва паркувальний майданчик.
Зверніть увагу, зустрічні також використовують виключно ліву смугу, хоч ми рухались, використовуючи праву.
Ну і вже наближаємося до нерегульованого перехрестя, де здійснюється поворот праворуч на вулицю Максима Польового, колишнього Олега Кошового. Ну і завершення: з'їзд з вулиці Максима Польового на майданчик сервісного центру.
От і все по маршруту номер 2. Бажаю вам успішно скласти іспит з керування транспортними засобами.